Вітаю, Анастасія. Харків'яни не сплять з опів на четвертої ранку. Харків був під масованою атакою шахедів. Вона тривала біля двох годин до п'ятої ранку. Загалом нарахували біля двадцяти влучань. Звучали потужні вибухи шахедів. Після цього спалахнули сильні пожежі. Загалом у Харкові маємо четверо постраждалих. Спершу за медичною допомогою звернулися сімдесятиоднорічний чоловік та п'ятдесятидворічна жінка. Пізніше до медиків звернулося ще двоє чоловіків. Детальніше, будь ласка, послухайте пряму мову правоохоронців.
Знову під ударом місто Харків. З третьої години російськими військовими застосовано понад п'ятнадцять Б П Л А типу «Шахед» по території міста. Під ударом опинились приватне підприємство, торгівельний центр, а також приватні будинки громадян. На цей час відомо про двох постраждалих осіб, яким надається медична допомога, травмованих серйозно, на щастя, немає. На цей час також проводиться огляд місця події, вилучаються уламки та фіксуються наслідки влучань. Також проводяться рятувальниками заходи пожежогасіння.
Удари прийшлися по чотирьох районах. Загалом вісім локацій, де були зафіксовані влучання. У місті спалахнули, спалахнули масштабні пожежі. У Шевченківському районі уламки шахеда впали на житловий будинок. Там спалахнула велика пожежа, будинок практично повністю згорів, згорів його дах. В Холодногірському районі є пошкоджені будинки, також автомобілі. Також пошкоджені автомобілі і будинки в індустріальному районі, а в Київському районі е, уламки шахеда впали е, на ресторанний комплекс, там також масштабна пожежа. І ось після останнього влучання велика пожежа спалахнула на одному з найбільших ринків Харкова. Зараз ми тут знаходимося на ринку Барабашова. Е, тут вигоріло е, вщент дев'яносто павільйонів і зараз тут рятувальники продовжують гасити пожежу, воно ще все, все тліє. Сюди зараз сходяться підприємці, у яких згоріли магазини. Люди дуже засмучені, вони просто не можуть говорити, вони не стримують сліз, тому що в них згоріло все. І зараз це сталося напередодні нового сезону, коли люди завезли свій новий товар. Тут торгували речами, одягом, жіночим та чоловічим. І ось, будь ласка, послухайте одну з підприємиць, з якою нам вдалося поговорити.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, ніхто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще, не, ще вікна не поставила. От тепер приліт на роботу. Далі що буде?
Як я вже сказала, дев'яносто павільйонів вигоріли вщент, і ще сто павільйонів пошкоджені. І зараз підприємці, у яких ще зберігся товар, намагаються його вивезти. Всі разом гуртуються, підмітають скло. Тут працюють також комунальники. Адміністрація ринка обіцяє надати нові торгівельні місця постраждалим підприємцям. Тож аварійно-рятувальні роботи ще тривають. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за докладну інформацію. Про наслідки ранкової атаки шахедів на Харків поінформувала Світлана Шикера.